Стрес, тривожні думки, паніка, відчуття безнадійності, коли опускаються руки, збайдуження до важливих справ, порушення сну, природні реакції на стан, в якому живуть українці. Всесвітній день психічного здоров'я відзначається щороку, десятого жовтня. Він покликаний звернути увагу на проблеми, пов'язані з психічним станом людини. Фахівці кажуть, на практиці звертатися за допомогою люди не квапляться. Опитані нами дніпряни теж, але діляться, як допомагають собі у кризових моментах.
Позитивно мислити. Ну, наприклад, коли почалась війна і всі були в шоці і в паніці, то, виходячи на балкон, я бачила, що там е, життя продовжується, що е, птахи там гнізда в'ють. Ну, що все добре, життя продовжується.
Ну, насолоджуватися м, кожною хвилиною те, що от є, от, м, бути в моменті. Ну, це мені допомогло і допомагає зараз.
Спілкуватися, говорити про свої проблеми, проговорювати їх, знайти людину, яка може вислухати.
Займатися спортом активніше і читати цікаві книжки, якось налаштовуватися на позитив.
За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна восьма людина у світі живе з психічними розладами, які можуть вплинути на фізичне здоров'я та якість життя.
Війна – це а, глобальний стрес. І тому в кожного з нас з'явилися нові проблеми, які ми раніше не вирішували. А, тому побільшало проблем, як я вже сказала, і у людей, які не можуть вирішити ці проблеми, з'явилися психосоматичні захворювання, які виявляються, коли людина не може вирішити проблему, і психіатричних захворювань.
Турбота про себе може зіграти важливу роль у підтримці психічного здоров'я та допомогти у вирішенні своїх проблем.
Якщо психолог розуміє, що це не його проблема, він скерує до лікаря. Чим раніше, тим краще. Як запобігти проблеми? Ну, краще за все, як з'ясувалося, допомагати іншим. Тому е, волонтерська, волонтерський рух, е, допомога один одному – це найкраще, найкращий рух, щоб е, вирішити свої проблеми.
Бережіть себе та звертайтесь за допомогою. Психологи та психотерапевти можуть значною мірою покращити ментальне здоров'я та попередити розвиток психічних розладів.